Шановні студенти, викладачі та працівники Івано-Франківського медичного фахового коледжу, шановні батьки та опікуни наших студентів, від імені дирекції закладу сердечно вітаю вас, а передусім наших першокурсників, із важливою подією – початком нового навчального року. На жаль, уже в другий навчальний рік ми змушені розпочинати в умовах повномасштабної московсько-української війни, розв'язаної звироднілою недоімперією проти суверенної держави України. Очевидно, що останні три з половиною роки були несприятливими для освітнього процесу через пандемію коронавірусної інфекції та війну. Та навіть у таких умовах наш коледж, один із найавторитетніших в Україні за якістю підготовки медичних кадрів, наш педагогічний та студентські колективи при відчутній підтримці батьків робили все можливе, щоб підготувати конкурентно здатних фахівців для практичної медицини. Війна триває. За нашу з вами свободу героїчно воюють, жертвуючи життям, найкращі сини і доньки України. Звичайно, ми обов'язково переможемо азійську орду московитів, бо захищаємо свою землю, свою батьківщину, свій європейський вибір. І нас підтримує цивілізований демократичний світ. Поза сумнівом, ми також робимо вагомий внесок у майбутню перемогу над ворогом своїм ставленням до освітнього процесу, до здобуття як загальних, так і спеціальних знань із медицини, найблагороднішої зі всіх професій. Адже наша щоденна праця, сумлінна праця викладача, студента чи працівника коледжу є об'єктивним показником особистої участі кожного у перемозі над окупантом. Бажаю успіхів студентам, які здобувають знання, практичні навики і вміння у нашому коледжі, і викладачам, щоб їхня творча праця була результативною. Міцного здоров'я вам, мирного неба, громадянської зрілості. Пам'ятаймо, що без освіченого народу не буде процвітаючої України. Без освіти неможливе наше вдосконалення, до якого закликає Господь у своїй знаменитій нагірній проповіді. Хай Боже благословення супроводжує і окрилює всіх нас у новому навчальному році.